І в цих умовах українські телеканали продовжують промивати нам мізки російськими телесеріалами, іноді відкрито пропагандистського толку. Ми вимагаємо від Національної ради телебачення та радіомовлення зупинити ліцензії тих телеканалів, які продовжують транслювати російські телесеріали. Відверто пропагандистського толку. Ні російській пропаганді на українському телебаченні. Зупинимо пропаганду! Зупинимо пропаганду! Зупинимо пропаганду! Ганьба! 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 На українських телеканалах необхідно зменшити кількість російського телепродукту, зменшити критично, тому що російський телепродукт Росія знімає для себе. І знімає вона його іноді відверто пропагандистського толку. Тому ми вважаємо, що кількість цього телепродукту має зменшитися. Вона має бути замінена на якісний наш телепродукт. І так і українське телебачення навколо обступлене російським миром і російською пропагандою. Отак рідна ненька Україна зараз потерпає від російської навали. І тому ми вимагаємо від Національної ради захистити інтереси українців на українському телебаченні. Ганьба телеканалам, які транслюють російський телепродукт! Ганьба! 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 Ганьба!
Моє ставлення таке, що що стосується каналу «Інтер», то це канал з невідомими власниками, який належить Путіну. І продовжувати ліцензію незаконно видану, незаконно оформлену «Інтеру», це все одно, що давати ліцензію на відстріл українців.
Я могу только сказать одно, что в Украине должны работать только те телеканалы, которые не будут руководиться из других стран.
Верховна Рада заборонила серіали, які є антиукраїнськими, пропагують армію агресора, пропагують НКВС і вироблені в Росії після 2014 року. Цей закон вступає в силу з 6 червня, і від того часу я сподіваюся, що українці вже не будуть роздратовані тим, що будуть глумитися над їхніми цінностями.
Представник України.